Сьогодні ми приготуємо зелене масло, яке використовують і подають нам, коли ми приходимо в ресторанах. Зелене масло готується дуже-дуже швидко. Взагалі потрібно 150 грамів чи петрушки, чи шпинату. Я взяла тут грамів 200 в мене. І шпинат, і кріп, і петрушка. В мене буде дуже смачне, корисне і красиве. Палки оці всі, всі обриваємо. Мала я готувати зелене масло, буду воду пити. Та ні. Коли я обдам зелень кип'ятком, відразу через пару секунд потрібно помістити зелень у дуже холодну воду. Швиденько в кип'яток, бачите, який колір? І зразу в холодну воду. Тобто просто прив'яла зелень. Нічого з нею не сталося, просто прив'яла. Зелена, красива, така, як і була. Дивіться, просто прив'яла. Охолоджується на сито і паперовою серветкою, щоб оця волога вся зійшла. Так це відсіжується. Потім добре промокнути паперовим рушничком і погружним блендером перебиваємо дуже добре із пів чайної ложки солі і 200 мл рафінованої олії. Все перебиваємо в пюре. Отак виглядає ця маса. Дивіться, є такі маленькі тут крупиночки, але це не страшно. І далі потрібно цю масу процідити. Перелила сюди на сито із шапочкою. Краще в два сплетіння, дві шапочки, а саме краще це капронові колготи. І тепер залишаємо на 2-3 години, щоб воно так добровільно стікало, а потім оце все вичавимо, вичавимо прямо так добре, щоб воно все пішло. І масло готове. Ось і все. Відтиснула я. Це маса у мене, я не буду викидати, зелена та, а це чисте зелене масло. Так що, якщо ви захочете приготувати, дивіться, який гарний колір. Дуже часто, коли оформлюєте тарілку, є червоне, це кетчуп. Да? Біле можна там соус якийсь, майонез, не вистачає зеленого. Ось вам зелене і смачне, і як заправка для салату. А це будете додавати хоч макарони, хоч перші страви, хоч м'ясні. І його тут небагато. Ще пошкодуєте, що мало зробили. Так що готуйте зелене масло перед вами. Рецепт в описі.